Одна з моїх минулих публікацій була про села Близнюківщини, які виникли в часи нової економічної політики в період 1922-1924 років. Але були й такі населені пункти, які з'явилися дещо раніше, а саме за Столипінської аграрної реформи. В історії міст і сіл у статті про історію селища Близнюки є цитата. Під час проведення Столипінської аграрної реформи навколо Близнюків виникли невеликі хутори – Отрожки, Дяченки, Фисуни та Саксаганівка. Де ж саме знаходилися ці хутори та яка причина їх появи? Які ще села на Близнюківщині виникли в період аграрної реформи? У цьому я вирішив розібратися. Головним провідником проведення аграрної реформи став голова Ради міністрів Петро Столипін. Реформу започатковано указом від 9 листопада 1906 року про доповнення деяких постанов діючих законів, які стосуються селянського землеволодіння та землекористування. Близнюківщина на той час входила до Павлоградського повіту Катеринославської губернії. Аграрна реформа охопила українські губернії, які були у складі Російської імперії на початку ХХ століття.
Хочу вам відразу сказати, що Столипінська аграрна реформа відбувалася на початку ХХ століття за умов селянської революції, яка розпочалася виступами селян Харківської та Полтавської губерній в 1902 році. Тому <clears throat> для того, щоб вирішити це питання, питання селянське, потрібні були серйозні урядові кроки, кардинальні кроки, тому що проблема полягала в тому, що після ліквідації кріпосного права селянство в тогочасному імперському соціокультурному просторі опинилося поза цим простором. Ні влада, ні проурядові кола не знали, що робити із селянством. А насправді селянство суб'єктивізувалося, стало активним суб'єктом тогочасної історії, актором історії. Селянська свідомість стала революційною. Чому? Тому що прийшло нове покоління селян, яке було виховане в умовах ліквідації кріпосного права. Ліквідації кріпосного права не лише як статусу, а як способу буття. Тому Столипінська аграрна реформа, яка проводилась в умовах селянської революції, була спрямована насамперед, на моє переконання, на те, щоб вписати селянство в тогочасну соціокультурну систему Російської імперії. Про що я говорю? Я говорю насамперед про те, щоб вирішити питання аграрне.
Вирішити аграрне питання на підставах права приватної власності. Столипін прекрасно розумів, в чому причина селянських бунтів і селянської революції. Це та невирішеність, яка мала місце в Російській імперії по ліквідації кріпосного права. Адже, по суті, офіційні документи не розглядали селянство як самодостатній суб'єкт тогочасного соціокультурного простору. Хоча по факту селянство таким уже і було. Тому ідея створення хуторів, вона не прийшла Столипіну з неба. Він мав величезний досвід перед тим, як стати прем'єр-міністром. Навіть власний сімейний досвід, тому що дядько Столипіна Дмитро Аркадійович в 70-х роках 19 століття вже експериментував із хуторами в своєму маєтку і був автором таких праць, як «Орендні хутори», «Землеробський порядок до і після скасування кріпосного права». Тому основну ставку в аграрній країні, в селянській країні, яка на той час була Російська імперія, безсумнівно Україна, Столипін робив на селянство. Він прекрасно розумів, що селянство, яке становило більше 80% населення тогочасної імперії, це та соціальна, політична, економічна основа. Фактично, погляди Столипіна і його розуміння селянського питання або аграрного питання є дуже близьким до теорії і практики аграризму, який розвивався в Європі в означений період. Адже так само Столипін, як аграристи, в селянині розуміли основу суспільно-політичної, соціально-економічної моделі тієї державності, яка існувала на той час. Тому, по факту, квінтесенція Столипінської реформи, принаймні так, як її озвучував Петро Аркадійович, полягала в тому, щоб із злиденного селянства зробити селянство заможне, зробити селянство основою тогочасної держави. Да, він розумів цю державу як імперія Романових. Так само, як інші аграристи розуміли селянство як основу тих країн, в які вони жили.
В результаті реформи скасовувалися обов'язкові земельні общини і надавалося право кожному селянинові вимагати виділення йому землі в одному масиві, що мав назву Відруб. Селяни могли туди переносити свої господарські будівлі і створювати хутір. Почало переважати особисте приватне землеволодіння. Отже, які ж населені пункти Близнюківщини та інші місця пов'язані із Столипінською аграрною реформою? У Близнюках є вулиця Чкалова, яка тепер має нову назву Райдужна. У народі цю вулицю ще називають Заготскот, від назви колишньої бази для заготівлі великої рогатої худоби. Так от, саме ця вулиця – це і був хутір Саксаганівка, який виник в період 1906-1911 років. Назву хутір отримав від назви села Саксагань або Саксаганської волості, яка знаходилася у Катеринославській губернії, куди і входила сучасна Близнюківщина. Хутір Отрожки знаходився неподалік колишнього РТП. Першим поселенцем був селянин за прізвищем Отрошко.
Хутір Дяченки був на місці вулиці Зоряної, Челюскінців колишньої. Хутір Фисуни знаходився на околиці Близнюків у Рудаївському напрямку. За однією із версій, село Батюшки виникли як хутір Батюшківський саме в період Столипінської аграрної реформи в період 1906-1911 років. Потім село було перейменовано в Інтернаціональне, тільки у 2016 році повернуто історичну назву. Пізніше частина так званих столипінських хуторів на Близнюківщині були об'єднані у села, частина зникли з плином часу. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. На все добре.